Всім привіт, ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, як ви бачите, гроші ми гребемо лопатою, вичищаємо коровок. Так, ну що, зараз трохи підправлюся, покажу вам корівок, бо там питають же Льоня по корівкам на цьому. Ну і хочеться показати вам котельню. Вже ми практично її доробили, зробили з такими, звісно, зусиллями. Фу, бо все дороге, страшне. До чого не кинь, до чого не візьмися. Все прям, ну, таке тяжке время, дороге, страшне. Так що зараз дочищаємо, покажемо коровок, трошки поспілкуємося по коровкам з вами на цьому, ну і розкажу по котельні обов'язково. Бо в одному із відео я сказав, похвалюся, скільки ж вийшла мені котельня. Приблизно теж. Так що, кому цікаво, остаємося з нами, а ми працюємо. Ой. Бо без коровок, ну ніяк. Так що працюємо, як не важко, як не тяжко. Опа. Так, все. Не дуже багато, звісно. Мало, мало. Як? Це наш золотий запас. Ті, хто тримають корови, це наша зарплата і наш, ну, як, наш золотий запас з вами. Так. Пішліть, я вивезу. Так, поки покину. Що я зараз, куди я зараз вивозю? Не вивозю прямо на гній, вивозю все прямо на город. Розкидаю кучками все, ну і тоді переорем. Якщо дасть, звісно, на можливість. Бо бачите, як у нас в Україні зараз? Оце настояща осінь. Дивіться, дощ шмале, весь уже мокрий хожу, як на цей. Не дає, блін, ні гній розкидати на полі, ні оранки нема ніякої. Ну це, в общем-то, хана. Оце осінь так осінь. Капець. Так. Ще я вам покажу трошки о, нашу полічку, наш подарунок. Як? Наш подарунок. Новенька коровка породи Брауншвіц. Подарунок від Анатолія Володимировича. Так, ну що вже? У неї двадцять сьомого числа срок. Я тебе парував. Вам у диню. Ну, жу. У неї двадцять сьомого числа срок. Що вона вже? Умничка, вім'ячко наливає, все.
Вім'ячко наливає, таке вже починається, знаєте, на цьому. Так що, а ну, заради цього ставимо на паузу і прикидаємо. Якщо не на цьому срок, то коли вона отелиться? А ну, хто вгадає на цьому, буде дуже цікаво, пишіть в коментарях. Так, по красуню, по красунчику. Трохи у нас з красуню була халепа, вона скинула телятко. Ну, в общем-то, ми її вже попарували. Не знаємо, надіємося, дуже нічого не кололи, ні нічого, ніяких там цих. Ветврача визвав, проректували, каже, Льоня, все в неї в порядку. А що за причина, чого скинуло? Ну, все може бути. В общем-то, ну, є трохи халепа. Так що красуню попарували, чекаємо, надіємося, що цей, що буде все very good, що вона затільнює. Так, красива. Дай, ти ж не так тільки красива на цьому. Зорічка потихеньку-потихеньку. Вже ми її перевели на, на, на два рази доїть. На два рази доїть. Дуже дякую, звісно, глядачам, кажуть, Льоня, такий вже срок. Вже вона, виходить, у нас е, е, в общем-то, шість з половиною місяців тільності в неї. Теж ми її проректували, все. Є телятко, тільна, так що чекаємо. Чекаємо на цьому. Так, ну і є такі дві сирушки. Дві сирушки. Сніжок, який ми назвали Сніжок, в неї, вона стояла в сараї, в неї одна морда біла виглядала завжди на цьому. І через що її назвали Сніжок. Кажуть, Льоня, який ти сніжок? Вона ж чорна, який ти сніг? Сніг должен бути білий. Ну ми її по мордячки назвали так на цьому, що вона сніжочок. Так, ну і горошинка. Получається, отака тили. Це все тьолки. Блін, я не знаю. В общем-то, слава Богу, хоч у мене пес один, хоч той мужської статі. Собакін. А то везде дівки. В сараї дівчата, в хаті, як в будинку дівчата одні. Ну, оте ми з псом, як той два мужика в нашій родині, як виходить. Так, ну це шутка така, звісно. Так, по горошинки. Горошинки год і два місяці вже на цьому. В общем-то, переміряв її на днях, переміряв. Получається їй триста тридцять кілограм. триста тридцять кілограм. Ну, дуже багато. Да я ж то не знімав, ти що роздіваєш на камеру йому? На цей. Дуже багато глядачів писало, радили, кажуть, Льоня, не паруй ну, таку невеличку, невеличку віку. Паруй краще в годи шість, в годи вісім. Ну, будемо старатися, щоб попарувати, щоб не менше триста п'ятдесят кілограм вона була. Так що ще їй приблизно набрати двадцять кілограм треба. Ну, а ще краще, щоб було ще більше. Так що ждемо. По горошині чекаємо. Я думаю, ну це в цей. Гуля, звісно, у нас стабільно, регулярно. Кожні вісімнадцять днів гуляє, все.
Ну, я думаю, нормально, да? В неї мамка, її мамка це е, Зорька. То та з першого разу теличкою, ну, теличкою спарувалась без всяких питань. Тоже вона почала рано гуляти. Вона почала гуляти місяців вісім. Так само і ця. Вона гуляє вже з восьми місяців. Стабільно кожні вісімнадцять днів. І гульки, гульки, гульки. Так що чекаємо. Давайте я вам покажу трошки на цьому, що ми зробили. Там люди переживають, кажуть: Льоня, де ж ти будеш теля дівати? Та я сам тут за голову фатаюся вже. О, рот завели. Сам за голову фатаюсь, куди я їх буду все дівати. В принципі, цей рік я хотів, ну, така в мене була задумка построїти за сараєм ще один сарайчик, типа пристроєчку. І, ну, трохи розкинуть, хоч щоб тут, тут хоч щоб стояли корови, такі доні, щоб були, а там хоч молодняк, ну, щоб ставляти. Ну, цей рік я не вписуюсь. Вже воно на, на носі зима, це раз, перший фактор, ну, звісно, фінансово. Бо як показала стройка, це, блін, дорого, це капець. Так, що ми при, причудили? Був куманець у гостях, каже, давай склепаємо який, ну, кумику, давай склепаємо що-небудь для теляти. Склепали ось який станочок. Ось який станок. На перший час, та я думаю, до півроку тут, в общем-то, теля свободно має жити. Що нам ще осталось? Що мені ще осталось? Двері зробити і прикрутити. На низ положили ми пол. Пол, такий резиновий мат, у мене остався кусочок від того, як я робив польки місто. В общем-то, накидаємо соломки і якось буде жити. Ото якісь такі діли. Так що. Так, ну нічого, пішліть, трошки вам розкажу по котельні. Ох, да, якби не така тяжка ця ситуація у нас в країні, знаєте, я кожен рік планую перейти на дрова все, ну все мені ніяк воно, та хай, та хай пізніше, та хай цей. Ну а цей рік маю все, кров з носа, що ніяк не цей, ну а котельню по-любому ставляю і по-любому буду топити дровами, щоб була альтернатива газу. Бо з тими нашими сусідами, як ви знаєте, то на чого, чого і чекати. Святом вже перебої є, ще не хватало нам перебої з газом, так що щоб були в теплі. Так, ну що, вже поставили. Отака вийшла котельня. В общем-то, вікно стоїть, двері стоять. Двері стоять, вигнали ми його з газобетона повністю стіни, всі виведені. Отакі діли. Так, що я? Кинувся, віконце замовив пластикове. Ну, це, це в мене такий прошиб, я вважаю. Я вважаю, а ну, це напишіть. Дуже мале я вікно. Ну, теж порадився там з людьми, ті, що нас ставлять вікна. Кажуть, Льоня, та в котельню воно велике, в принципі, і не, і не потрібне. Каже, невеличке ставляй і буде все very good. Так що замовив таке віконце.
Невеличка, ну є, слава Богу, хоч що-небудь. Так, по дверям теж. По правді сказати, взагалі були плани на, на двері зварити їх самому. Ну, зварити, купити профтруби, купити лист і зробити самому двері на цей. Ну, як пихав на металобазу, порахував, скільки лист стоїть, скільки профіль, скільки все. Хай би робота, я б їх сам би зліпив би маломайсько. Ну, воно, виходить, те, те саме, що я це купив двері. Отакі купив двері. В общем-то, двері вийшли сім з половиною тисяч. Ну, двері вже із цим зашиті виходять, з утеплителем, з усім, з замком. Ну, підсчитав, порахував, нема сенсу. Нема сенсу самому довбатися щось робити. Так що просто купив і все. Так, ну що, по котельні розкажу вам. Скільки ж це вся краса, дивіться, як вже в котельні. Зайдіть. Ще, звісно, є світло, треба зробити в ній. Світло. Підшити потолочки. Покажу, чи ні. Підшиємо потолок на цей. Ну, по, ще роботи є, звісно, ще це не все діло. Ну, на даний момент, на даний час. Так, ну що в нас? Ай. Фух. Так. Фундамент залитий був на цей. В общем-то, на фундамент пішло три тони щебня. Тона, як, для чого це, минутку, для чого це розказую? Для того, щоб ви мали уявлення, як будете строїть котельня два вісімдесят на два п'ятдесят чи шістдесят. Ну, там точно на цьому уточним на цей. Отакий розмір, щоб мали ви уявлення, скільки в даний момент ви можете вкластися в грошей. Бо я думаю, я такий здоровий, як почав це все діло строїти, думаю, та тисяч п'ятнадцять, мені вистачить з головою поза глаза. Ну, не тут то було. Так, у фундамент три тони щебня, тона піска і двадцять п'ять мішків цементу пішло. Оцей цемент, що по двадцять п'ять кілограм. Оце ми що бабахали у цю. Плюс ще, звісно, вкинули три шпали туди, укинули арматуру, обв'язали. Ну, в общем-то, весело, звісно, по красоті. Так, піно, як, газобетон. Газобетона вийшло дев'яносто дві штуки. Я думав, п'ятдесят вложусь. Ну, це взагалі якісь дев'яносто дві штуки, це просто цей. Так що оце у нас така ця вийшла. Получається, над дверми в нас ще пішов ряд один, тільки і все. Ну, тут нижче ніяк було його робити, цю котельню. Робили і так. То це газобетону дев'яносто дві штуки. Газобетон у нас по сто тридцять гривень газобетона. сто тридцять — сто сорок. Щебенка в нас по тисячу гривень тона. Послед... Ну, тоді як брав, тисячу гривень тона була щебенки. Щебенка така невеличка, такий, я брав невелику фракцію. Отака маленька. Ну, якраз бетон саме раз на бетон.
От такі діли. Так, вікно. Та я вас так під, підвожу до цього, що стільки ж коштувала ця мені котельня. Ай. Вікно вийшло дві тисячі гривень. Отаке невеличке віконце. Отаке невеличке віконце. дві тисячі гривень. Звісно, відкривається, все як положено, все по красоті. На цей. Так, за двері я сказав, ну ще раз на цей. Двері ви, вийшли сім з половиною тисяч. сім з половиною тисяч двері. Отакі. В принципі. сім з половиною тисяч. Так. Газобетон — це не просто газобетон лежить. Тут клалася арматура, кожні три ряда, штробилося, обгиналося, плюс заганялося в стіну сантиметрів по десять на цей. Це все діло заштроблялося. Кожні три ряда. На саму арматуру <clears throat> півтори тисячі гривень сама арматура. На цей. Ай. Півтори тисячі гривень. Ну це арматура в нас виходить з верхньою, е, в общем-то, заливається верхня опалубка. Я навіть не знав, що треба на газобетон, я думав просто на нього кинуть кришу і все. Коли кажуть, ні, Леня, треба, щоб зверху була, ну, типа пояс, бетонір, забетонірувати пояс. Так що це арматура вмісті з поясом, з бетоном. От такі діли. Отаке у нас по цьому. Звісно, робив не сам би, сам би цього не встиг. Воно й корови, і те, і се, і, ну, завал повний, звісно, на цей. Трохи нанімав, звісно, трохи самі робили. Ну, не трохи, а багатенько, звісно, самі робили. По самих строїтельних роботах все вийшло мені в вісім тисяч гривень. Оце поставити оцю котельню. Це місце з кришею. Хлопці і накрили. Поняли? Кришу зробили із цього, із шифера. Думав я металопрофілем накрити. Тоді психонув, думаю, ні, ну його в баню. Зараз у нас лист цього шифера, по-моєму, чотириста вісімдесят гривень. Ну, грубо беремо п'ятсот гривень лист. Так що на саму кришу вийшло, це без балок, без нічого, на самий шифер три тисячі гривень. Лягло шість шиферин. В общем-то, лягло. Так що якось так. Ну і вся повна сім'я така <clears throat> в завершаючому, щоб ми вчора з дружиною як порахували, цілу ніч не спали з нею, за серце фаталися на цьому. А, вся ця нам стройка вийшла. Оце зараз дана момент, що воно зараз є. п'ятдесят одна тисяча двісті сімдесят три гривні. Ну, я кажу, ти хоч не вважаю, ті сімдесят три гривні. Вона каже, ні, там були і саморези, і шурупи ми брали, все ми брали. В общем-то, порахували все гептом. Так що, бачите, на даний момент, звісно, зараз стройки не дешеві. Дуже дорого все, звісно, і все. Якщо до війни шлакоблочина там, по-моєму, була п'ятдесят гривень, то зараз вона стала сто тридцять гривень. Так що, такі діли.
Це така, знаєте, як невеличка відповідь, дуже багато глядачів пишуть, кажуть: Леня, та построїв би під дровник під цю, під дрова зробив би. Леня, та поставив би для техніки навіси. Це все гроші, це все гроші немаленькі. Ну, блін, люди добрі, з одних коровок, як то кажуть, далеко не виїдеш. Ну, як, не тільки коровка, звісно, трохи тракторець приносить якусь копійку, все, ну все одно дуже тяжко це витягнути. Слава Богу, що ми, знаєте, хоч витягли оцю котельню з горем пополам. Звісно, ми її ліпили, мабуть, місяців два це все діло тулили. Ну, це п'ятдесят дві тисячі, виходить, це ж вона гола. В даний момент котел, той, що я купив ще прошлий рік, бо я ще задумався за, про дрова, ще прошлий рік задумався. Зараз тоді я брав котел, був п'ятнадцять тисяч, зараз такий котел двадцять дві тисячі гривень стоїть. Ну, в общем-то, ще плюс, оце до п'ятдесяти двох, плюсуємо ще двадцять два котел, це сімдесят чотири. Ну, звісно, і вся обв'язка. Плюс дуже дорога, блін, оця, як, витяжка, ну, труба на витяжку. Получається, метр труби оцинковки п'ятсот гривень зараз. В общем-то, капець. Йо-моє, це я так цифрами загрузив, що це хана. Так що, я думаю, ми з котельною тисяч десь вісімдесят должні влізти. Так, ну що, давайте зараз трошки п'ять секунд зайду. Тут, звісно, дружина там промазюкала, може не треба. Та ні, наверно, не будемо заходити. Дуже багато глядачів писало, кажуть: Леня, ставляй, не жалій, постав теплоакумулятор. Ну, подивився в інтернеті, теплоакумулятор, ну, от п'ятнадцять тисяч гривень. От п'ятнадцять тисяч гривень. Плюс на нього треба обв'язатися його треба, там дуже багато матеріалу. Ну і плюс, ну, в наше время теплоакумулятор, що я думаю, що е, <clears throat> як? Теплоакумулятор робить від електрики. Там насоси, там перекачка, там все, там потрібна електрика під нього. На даний час, як ви, ну, всі українці розумієте, кацапів я сюди нафіг на цьому. Українці, то ви знаєте, яка ситуація, що вони нам зробили. Для людей роблять все, блін, подліці. Так що з світлом проблеми. Так що ставлю сам котел поки на даний момент, нічого поки не планую, ні теплоакумулятор, ні нічого. Так що цей рік попробую топити без теплоакумулятора. Не знаю, попробуємо. Як варіант, звісно, після нашої перемоги тільки, щоб Україна тільки перемога була. Тоді досовершенствуємо її, дороблю і поставлю, звісно, може, й теплоакумулятор. Бо дуже багато людей радило, кажуть: Леня, не цей зроби раз, то буде гаразд. Так що поки що без теплоакумулятора. Якісь такі справи у нас по цьому. Так що, отака красота. Кажу дружині, як виженеш мене з будинку, прийду сюди жити. А що, там місто обалденно, там і диван можна поставити свободно. Дивіться. Планую поставити котел в отій стороні, в отій стороні.
Під, е, ну, під витяжку трубу отам. Получається, це місто в мене це буде просторе. Ну і у планах, звісно, теплоакумулятор той планую, свободно він стане отам. Без, у тому вуголку без питань. Так що плани є, місто я під нього оставляю. Все ж таке, хай буде, нічого не будемо там загоражувати. Так що, якось так. Ну, а кому цікаво, кому інтересно, як ми цей рік переживемо, ну, місці, як? Ми його переживемо обов'язково, це без всяких питань. Як ми переживемо на дровах? Чи вийде в нас що, чи не вийде в нас що. Бо теж, я ж кажу, ми ніколи я з дровами справи не мав, чесно сказати. Ми все життя топили, ну, газом та без питань, без ніяких цих. Так що, а це цей рік тільки будемо пробувати дровами. Так що, кому цікаво, остаємося з нами. Пишіть, коментуйте. Кому понравилось таке відео, ставимо лайки. Ну і все буде Україна. А я, звісно, мокрий як курка, пішов у хату сушитися. Пока-пока.